2025 рік. Львів. Літо. День молоді у Шевченка. Тут зібралася молодь з усієї України, щоб разом творити атмосферу свята, натхнення та любові.
Спекотно і дуже сонячно, багато приємних людей. І для мене це вперше, що їх так багато. Я про це мріяла.
Також команда організаторів провела благодійний аукціон. Серед лотів книжка про видатну українську художницю Марію Приймаченко.
Справді проявити і показати, як уся Україна вміє об'єднуватись задля досягнення спільної великої мети. І давайте поаплодуємо силам оборони України. Максимально гучно, друзі!
І створили для того, щоб зібрати усі твори Марії Примаченко. Це видатна українська художниця. Дуже шкода насправді, що таких мисткинь в Україні знають не дуже багато людей. Вона працювала в жанрі наївне мистецтво, насправді дуже унікальна техніка, і загалом вона всесвітньо відома. І її, напевно, у світі традиційно знають більше, ніж знають в Україні.
Окрім концертів та активностей, на території працював ярмарок із локальними брендами.
А це гранати.
О,
Ну, гранати вони як вазочки можна, я зараз я в них тикну.
Під вечір головна сцена заповнюється енергією The Unsleeping, а фінальний вибух емоцій дарує легендарний гурт «Танець на майдані Конго». Сотні голосів зливаються в одне. Ми живемо, творимо, боремося і святкуємо разом.